Друзі, сьогодні покажу вам новинку від видавництва Pearson My Disney Stars and Friends. Це підручник з англійської мови для найменших учнів віком від 3 до 6 років. Він, як і всі автентичні навчальні ресурси Pearson, відрізняється чіткою структурою, ефективністю, гнучкістю і легкістю у навчанні. Однак хочеться окремо виділити три його особливості. Перше – улюблені герої Disney. Їх знають і люблять всі дошкільнята, і поруч з ними діти почуваються комфортно і безпечно. Погодьтесь, досліджувати світ англійської мови цікавіше з Сімбою, Білосніжкою, Ельзою і Базом-рятівником, аніж без них. Друге – цінності і навички. Задача цього ресурсу не лише допомогти дітям вивчити нові слова і конструкції з англійської мови, але й сприяти розвитку важливих цінностей, навичок і вмінь. Разом з My Disney Stars and Friends діти стають впевненішими і наполегливішими. Вони вчаться бути добрими до інших, співчувати і підтримувати. Третє – цифровий формат. Онлайн-інструменти My Disney Stars and Friends, такі як Presentation Tool, e-books та інші, допомагають вчителю просто і ефективно організовувати навчання в змішаному або офлайн форматі. Вбудовані матеріали, інтерактивні завдання та яскраві герої роблять процес навчання онлайн напрочуд захопливим і динамічним.